Сонечко. Я коли казала, що мрію про будинок на колесах, я трішки не такий мала на увазі.
А чим ти не нравиться? Диви. Диви.
Так я хотіла будинок, а не однокімнатну квартиру. Це ти вже мене запрошуєш в гості?
Да. Диви.
Вже можна до тебе заходити на... О Боже, а що тут сіно робить, Саня?
Ну, встелили на пол пчеловоди.
О божечки, ой! Ой. О, Господи. І що, оце ми тепер з тобою тут будемо жити?
Да, диви, диван який.
Ну, в общем, друзі, ви зрозуміли, да? Хто посіяв сою, то буде жити в таких квартирах у двадцять четвертому році. Урожай був добрий.
Ну, так, ну що, друзі, перекупив собі отаку вещь. Та я тут хочу собі поставити, типу, як битовка, щоб каністри тут, щоб не бігатися з гаража в гараж. А поставлю тут та й воно. Зроблю тут полку. І так ключ якийсь кину цей, щоб замикалось воно. Бо лежить воно там, балансіри лежать так, воно ж має тут не цей. То то такі діли.
Слухай, Саш, тут так тепло, на сонці стояло, желізо нагрілось.
Ну так воно желізне ж. Да, воно желізне ж.
Викрасить тільки надо.
Ну, по наружі, да, потепліє, покрашу.
Та можна і всередині.
Та ну, може і всередині.
Ну ти ж блогер, Саш, ти ж
Наскільки я його захламлю ось до того, як красить.
Ти ж розумієш, що в тебе завжди повинна бути гарна картинка. На тебе ж то дивляться люди, з тебе беруть приклад.
Да. То, то, то. Я думаю,
Ну все, я поїхала, Саш, наверно, на Кременчуг куплять фарбу. Бо я думаю, що вже треба красити, да?
наверно. Де її поставить, поки щоб вона не мішала.
Оце син буде радий, він так мріяв про будинок на колесах.
А, поки не цей, да? Поки не відчіпать.
Оце, друзі, чоловік мене катає в будинку на колесах. Каже, сідай, моя принцеса, покатаю тебе. Та оце ж і сижу. Сіно на полу, катаюся. Оце, дівчата, дивіться і думайте, як воно жить із фермером. Романтика, умови, та ну, люкс номер. Нервно кури в стороні. Все, <laughs> закрилась лавочка.
Ну тут вона буде йти. Да?
А?
Ось тут вона буде йти.
Вона буде жити, чи ми в ній будемо жити?
Будка.
Будка?
Так, я ставлю транспорт.
Давай.
Отак все ж нас.
Да.
Саня, я оце думаю, а може бізнес-ідею зробимо? Ну, хто хоче екстріма там переночувати на свіжому повітрі. А люк ти не закриваєш? От що б ти без мене робив, да? Так що, дівчата і хлопці, як вам така ідея? Може зробити люкс-апартаменти? Ніч на свіжому повітрі, вікно в решоточку, да, сонце в клеточку. Як ти думаєш, Сань? Бізнес буде процвітати? Звісно, ні. Так. Так, от, оту кровать треба викинути, бо я в неї, на неї сіла і тепер всі штани в отому твоєму кожзаму.
Грязь. І повикидати палець.
Оце сіно все треба оте спалить, прибрати.
Давай.
Як Ігор сказав, улучшить.
Да.
Все треба улучшить.
Надо доварить буде площадку.
Ой, а ну подай ці двері. Чого доварить сюди?
Ну, так доварить.
А.
Лишило. Отак.